Середа, дев'яте листопада, це новини на Т В сім.
Маріуполь можуть звільнити до кінця року. Такі прогнози американського генерала.
Українці проти новорічної ялинки в Києві. Кажуть, краще віддати гроші захисникам або переселенцям.
До речі, їх в Україні вже сім мільйонів.
І сьогодні свято – День української писемності та мови. Про все розкажемо далі.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Зе Се У можуть звільнити Маріуполь вже до кінця року, а росіяни потрапити у пастку. Про це заявив генерал С Ш А Бен Годжес.
Він умовно розділив просування на праве крило – це Херсонський напрямок, та ліве – операція на Донеччині. Саме вона, за думкою генерала, призведе до визволення нашого міста.
Бен Годжес вважає, що Зе Се У можуть швидко звільнити Маріуполь, бо у росіян брак мотивації, проблеми у логістиці та нестача техніки.
Окупанти продовжують нищити пам'ять про історію України. У Маріуполі зруйнували більш ніж п'ятнадцять об'єктів культурної спадщини.
Серед них історичні будівлі, архітектурні пам'ятки та монумент мистецтва.
А поки росіяни нищать місто, українська влада допомагає переселенцям. Матраци, подушки, постільна білизна та рушники. Все це видавали сьогодні у центрі «Я Маріуполь» у Дніпрі.
Першими речі отримують багатодітні родини та люди з інклюзією. Керівник центру Олександр Халявінський каже, всього зареєстровано дванадцять тисяч маріупольців. Допоможуть утеплитись на зиму всім охочим.
Ми зробили опитування, кому воно потрібно. Таких людей виявилось дуже багато. Сьогодні ми почали надавати таку допомогу для нашої пільгової категорії. Це багатодітні сім'ї, сім'ї, де є люди з інвалідністю та, та інші пільгові категорії.
Я отримала на дві сім'ї. На свою сім'ю і на сім'ю доньки. Так, нам давали все, що потрібно. Для діток памперси, все, що треба, кастрюлі, набор.
Центр «Я Маріуполь» почав співпрацювати з фондом «Проліска» при підтримці агентства О О Н у справах біженців. Керівниця Олена Небеська каже, прийматимуть людей у середу та п'ятницю з десятої нуль нуль у порядку живої черги.
Ми будемо працювати тут два дня на тиждень, і ми хочемо покрити всіх людей, які зареєстровані на теперішній час в Дніпропетровській області.
Допомагаємо і Зе Се У. Бронежилети, вантажівки, дрони, генератори та все необхідне. Фонд «Я Маріуполь» разом із міською радою, партнерами і волонтерами щодня підтримує військових заради спільної мети – визволення Маріуполя, підкреслює мер Вадим Бойченко.
Також захисникам передали військовий одяг, бронежилети, спальники, тактичні ножі, навушники, окуляри, рюкзаки та медикаменти. Придбали все за майже вісімдесят п'ять мільйонів гривень.
Колаборант Стремоусов начебто загинув. Про це повідомляють російські пропагандисти.
Вони стверджують, що так званий заступник голови Херсонщини потрапив у Д Т П. Сталося це під Генічеськом. Силаються на свідчення його особистого водія.
Зе С У вдарили по окупантам на Запоріжжі. Знищили більше десяти ворожих машин і сто п'ятдесят росіян. А ще відбили ворожі атаки на чотирнадцяти ділянках Донбасу. Це повідомляють у Генштабі.
Зокрема, і про те, що солдати Білорусі допомагають росіянам, закупляють для них аптечки, жилети та інші екіпірування.
У складі прикордонних військ Республіки Білорусь створюються підрозділи операторів ударних Б П Л А. Правоохоронні органи Республіки Білорусь посилили заходи з пошуку, виявлення та затримання громадян з проукраїнською позицією або тих, які критикують владу чи так звану спеціальну військову операцію.
Росіяни втрачають сотню людей за добу на Донеччині, зокрема на Авдіївському та Бахмутському напрямках.
Ворог б'є артилерією, мінометами та танками, але все одно несе великі втрати і не може просунутися вперед.
Бахмут стоїть і буде стояти. Так про ситуацію в місті розказав воїн Зе С У. Він записав відеозвернення, ділиться, тяжкі бої тривають.
Росіяни б'ють всім – артилерію, авіацію, бо не можуть зайти в місто. Йде штурмом піхота, але все це марно, бо наші відбивають атаки.
Йде планова утилізація, ну, населення Russian Federation. Але то їхня справа. Вони захотіли на концерт Кобзона, то хай їдуть. Ми до них не йшли, вони прийшли. Ситуація в місті Бахмут стабільна, контрольована. Все контролюється Збройними силами.
Понад шістдесят відсотків будинків на Донеччині вже підключені до тепла. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко.
Він каже, з дев'яти семи котелень запустили вже вісімдесят дев'ять. Найбільш критична ситуація на лінії фронту, але громадам допомагають із опаленням.
Вжиті всі заходи для того, щоб громади мали можливість закупити дрова, альтернативні види опалення, брикети та вугілля в громадах там, де котельні працюють на вугіллі.
Майже всі котельні запустили і у Слов'янську. Нині їх працює тридцять п'ять, ще дві увімкнути збираються вже незабаром.
На сьогоднішній день вже сімдесят вісім відсотків багатоповерхівок підключені до теплопостачання. Тобто в цих квартирах, цих домівок є тепло. Найгірший результат покаже Синергія, слабо працюють, тому думаю, що через пару діб, коли інші компанії закінчать свою роботу, прийдуть на допомогу цій компанії.
Через російських освободітелей рідною країною вимушені скитатися приблизно сім мільйонів українців. Стільки нині маємо переселенців в Україні.
Порівняно із березнем цифра зросла аж на десять відсотків. Це дані Міжнародної організації міграції. За їхніми дослідженнями, понад половина переміщених мають дітей. Інші переважно похилого віку або з хронічними хворобами.
Дніпропетровщину атакували градами, артилерією та дронами. П'ять іранських камікадзе збила наша П П О, були і прильоти. У Дніпрі росіяни влучили по підприємству. Поранені четверо його працівників. Нині вони у лікарні.
Розбиті автівки, дірявий дах та воронка – це наслідки атаки по Миколаєву. Місто обстріляли зранку, було три прильоти. У приватні приміщення та підприємства. Ніхто не постраждав.
У Краматорську поранений восьмирічний хлопчик. Напередодні ввечері Росія вдарила по місту ракетою. Мішенню стали будинки, торговельні павільйони, автівки та школа.
Українці проти встановлення новорічної ялинки в Києві, бо гроші, які підуть на святкове дерево, можна витратити на інше – допомогу військовим і переселенцям. Із такою пропозицією киянка створила петицію і менше ніж за добу набрала необхідну кількість підписів. Ось що вона написала.
Розумію, що свято має бути, але нехай воно буде у кожного вдома. А ми, як свідомі мешканці столиці, у той же час можемо в цьому році обійтися без встановлення головної ялинки країни. Адже наразі головне свято, на яке очікує кожен українець, це День перемоги, написала авторка петиції Наталія Попович. Звернення розгляне Київрада.
День української писемності та мови відзначаємо сьогодні. Свято існує з дев'яносто сьомого року, а з двохтисячного ми традиційно цього дня пишемо радіодиктант національної єдності.
Цьогоріч він розпочався об одинадцятій. Текст диктанту написала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик. А читала народна артистка, Герой України Ада Роговцева.
Такий радіодиктант став вже своєрідним флешмобом. Його пишуть українці по всьому світу. Так не просто перевіряють грамотність, це прояв поваги до рідної мови. Вона на самоті, він на лінії вогню. Укрпошта показала, як виглядатиме різдвяна марка.
Більшість українців проголосували за ілюстрацію «Роз'єднані війною». Її створила одинадцятикласниця з прифронтового Миколаєва Валерія Михайлова.
На ескізі зображено дівчину й українського військового, які зустрічають свято нарізно. Нова марка буде випущена у грудні.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Facebook, Instagram та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. І бережіть себе.